Слава Україні! Я Bonya, а зі мною Ед. Він так, просто для краси. Сьогодні у мене з Токі буде монтаж батл, і тому я вирішила, чому б не зняти про це відео. Давайте покажу оригінал. Ну що ж, і я почала з прис... до створення персонажів, оскільки в мене не було зайвого поганого, можна сказати, такого злого персонажа, мені довелося створити нового. Ну і почала я створювати всі скріншоти для цього відео. Ну, ідея в мене була така, те, що вона, типу, дражне мого персонажа, вона поняла, що їй пофіг, заділа її друзів, і тут Bonya її вдарила. Так. Ну і почала працювати в ibis Paint X. Я вирішила видалити тут фон і ще зробити легку вол- обробку волосся та начебто шкіри для цього персонажа. Також я хотіла зробити те ж саме з Бонею, але я цього не записала. Я просто не, не встигла вимкнути запис екрану, як перевірила, чи записала вже все, то просто-напросто поняла, зрозуміла те, що воно на паузі стояло. І тому записала тільки процес обробки цього персонажа. Ну що ж, з цією обробкою я майже закінчила, ну і що ж, і настає час до монтажу. З монтажем я капець як намучилась. Ну, спочатку було легко, скріншоти, так, вставила я всі скріншоти для цього відео, але тут я ж захотіла для себе складність зробити, там, де Bonya вдарила її спочатку, а потім та відлітає назад, ну ще реверс хотіла зробити перемотку назад, як в всяких крутих відео. Але я не змогла цього зробити, тому я довго мучилася і думала, як це зробити. Потім мені в голову прийшла ідея просто-напросто створити ще один проект, де я це маю і зробити. Я вставила персонажів, де потрібно було, для... це вже інший проект. Ну і вдар, знову удар відрепетирувала, подивилась, куди, від... куди вона її б'є, в півтори рази скоротила, вставила вже в основний проект. Я вимкнула реверс, ну і я зрозуміла те, що мій персонаж трохи з'їхав в інший бік, трохи вперед. І я спочатку на це уваги не звернула, але воно мені не сподобалось, і тому я пішла перероблювати це все діло, тому що мені так не подобається, і просто поставила персонажа на місце. І тому, ну і в мене вийшло все рівно, нарешті. Ну і настала черга до ефектів. З ефектами я трохи намучилась, так як я не знаю і трохи, ну ще й не вмію толком адекватні ефекти вибирати для відео. Тому я вибрала просто вечірку, ну воно так називається. Ну що ж, давайте покажу вам свій результат. Ну а ось що вийшло у Токі.
Ну а в кого вийшло краще, вирішите ви. Ну що ж, на зв'язку була Bonya. Всім удачки та всім па-па-па-па!